Є. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, яке присвячене новому лозунгу, яке дав мені Всесвіт сформувати остаточно в моїй свідомості буквально ці дні. Перевірте, будь ласка, підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте одразу вподобайку. І от що, як, який пазл склався в моїй свідомості цими днями. Мені насправді давно муляли слова, пов'язані з русофобією. Відомий лозунг одного визначного підтримувача України, з її Збройних сил, так, яке звучить, зокрема, наша русофобія недостатня. Книги, література, які оперують поняттям русофобії. Чому мені це віддавна різало вухо і свідомість і створювало певний внутрішній дисонанс, через що я уникав і уникаю використання цього терміну, тому що складова фобія, яка означає страх, мені є стороння в рамках моєї діяльності, оборони України, мого особистого заглиблення, занурення, пізнання українськості, її культури, свідомості, державності, нації і всього, з чим пов'язано, воно у мене не формується з фундаменту страху і ненависті до чогось. І так само я пішов добровольцем двадцять четвертого лютого двадцять другого року боронити Україну не тому, що я ненавидів або боявся, тим паче росіян, вбивців, гвалтівників. Ні. Суто і виключно тому, що я любив і люблю те, що було за моїми плечима, що є Україною, українською нацією, українською державою. І, в принципі, корінь страх, фобія, так, там, арахнофобія, клаустрофобія – це все страхи, це все категорії деструктиву, це все категорії руйнації і чогось такого, що питомо позбавлене розвитку, еволюції, зростання, радості, насолоди. І якщо короткочасно десь в чомусь воно, можливо, і дає певні переваги, то стратегічно, широкомасштабно, в рамках світогляду і взаємовідносин особистості із зі світом, всесвітом, з суспільством, з державою, з родиною, так, з будь-чим, насправді, стратегічно, я вважаю позбавленим користі. У той час, як те, що відштовхується і проростає з любові, воно незрівнянно більше має шансів і від самого початку має абсолютно інший заряд, має заряд позитиву, конструктиву і всього, що з цим пов'язано. Це еволюційно, стратегічно, доцільно і, можливо, єдино правильний варіант. Тому у мене в фоновому режимі моєї свідомості під час роботи інших процесів певну кількість часу муляло ось цей лозунг, так, наша русофобія недостатня. І я був щасливий, коли цими днями мав осяяння, і остаточно в моїй свідомості склався лозунг, який, ну, фактично переформатував цей зразок, який неодноразово мені трапляв в поле зору з публічного простору інформаційного, так? І я щасливий запровадити на першому українському каналі для себе особисто, і ви це будете чути все частіше і частіше. Я переконаний, лозунг «Наша українофілія недостатня». Чому? Тому що заряджатися, накопичувати, назбирувати, розповсюджувати, так, від повноти серця говорять вуста, від повноти серця походять наші дії. І наповнювати серця ненавистю, страхом, ну, я не вважаю це доцільним. Я не боюся росіян. Я роблю мою роботу. Роблю її максимально свідомо, щиро, відповідально і щасливий мати гідні результати, які проростають, нарощуються і міцнішають. І все це з фундаменту не страху, бо я не боюся ворога, а з фундаменту любові. І цю любов як основу, з якої походять праця заради пізнання, заглиблення і насолоди українською нацією, культурою, історією, сьогоденням і майбутнім, я щасливий мати в собі, працювати щодо того в собі насамперед і розповсюджувати те, наскільки мені це можливо. Дякую за увагу. Тримаймо стрій позитивний, конструктивний, робімо нашу роботу, нашу любов з захисту української нації, державності, незалежності. Максимально якісно там, де ми є, тими ресурсами, які ми маємо. Слава нації! Наша українофілія недостатня!